Одним із головних параметрів акумуляторів після його номінальної напруги, значення номінальної напруги, є внутрішній опір акумулятора. Цей параметр обумовлює коефіцієнт корисної дії роботи акумулятора в якості джерела електричної енергії. При малих значеннях струму споживання втрати на цьому опорі малі, але при великих рівнях струму він є визначальним чинником. Наприклад, в парі з інверторним генератором в якості джерела безперервного живлення ДБЖ. Оскільки цю пару потрібно під'єднати одне до одного, то з'являється ще один чинник, впливаючи на втрати електричної енергії цієї пари. Це опір з'єднувальних проводів. На прикладі літій-іонних акумуляторів намагаюсь виявити дійсні значення цих параметрів. І за допомогою цих вимірювальних приладів, які я зараз знімаю, намагатимусь з'ясувати не тільки параметри акумуляторів, а й одночасно з'ясувати можливості цих приладів, порівнюючи їх з ось цим YR1035+ в якості зразкового приладу, пристрою приладу. Ось зміг виміряти 45 міліом 4,05 значення напруги. А 45 міліом – це внутрішній опір ось цього акумулятора. Потрібно тримати так ці щупи, щоб одночасно двома голками торкатися кожного контакту цього акумулятора. Тоді будуть правильні значення вимірювальних параметрів. І зараз замірюю на контактах проводів ці ж значення і побачимо різницю. Ось значення на цих коротких малих проводах вже відрізняється внутрішній опір на 15 міліом. При малих значеннях струму ця різниця не має особливого значення, але при струмах десятки і сотні ампер це дуже позначається на роботі акумуляторів. А тому потрібно брати проводи, якими з'єднується пара акумулятор-генератор потрібного перетину. Ось цими кліщами, а вірніше мультиметром цих кліщів, отримав 4,54 вольта.
Напруга цього акумулятора. Ось за допомогою цього тестера М167 Aneng отримали значення напруги 4,44 вольта. За допомогою цього вольтметра SZ08 Aneng отримав значення напруги акумулятора 4,4 вольта. І ось значення на самому старшому мультиметрі DT9205A отримало 4 вольти. Знімаючи напругу в режимі вольтметру, ці два мультиметри не дуже відрізняються, тобто похибка після коми. Тобто це піввідсотка похибка цього вольтметра SZ08 порівняно з кліщами. Бо кліщі тут виступають в якості зразку. Ну і тут досить рівні однакові значення, але вже похибка становить 1 вольт. Ну, це теж досить добрий знак для цього старенького мультиметра. І порівнюю останній вольтметр. Але і він. Тут похибка не набагато вища. В режимі пошуку прихованих проводів, ясна річ, себе кліщі показали найліпше. Тобто ось на такому відтинку до 220 вольт вони вже починають показувати рівень електричного магнітного поля. Цей пристрій в режимі пошуку проводки показує набагато гірші якості. Тобто десь сантиметрів 20 біля розетки починає показувати наявність магнітного поля. Подивимося, що цей пристрій покаже. Майже такий же по своїй якості.
Напевно, у цього виробника цей вузол має однакові характеристики і, напевно, на одній елементній основі побудовано. Було бажання поміряти щупи від цих кліщів, але тут початок заізольований цих штирій. Не можна дістати до відкритої частинки цих щупів з цієї сторони. А щупи від оцього мультиметра і цього мультиметра близькі по якості. Опір майже однаковий, але на диво ось у цього пристрою М167 щупи показали 90 міліом, а у цього 100, 101, 104 міліома. Міряю внутрішній спротив акумулятора і його напругу. 10 міліом і 12 і 13 вольт. Міряємо на старому акумуляторі 70 міліом, 13 вольт. Тобто внутрішній опір дуже високий.